Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на ютуб-каналі Ruh TV. Поєдинок проти «Інгульця» став п'ятдесятим матчем в українській прем'єр-лізі для Дмитра Ледвія. У рубриці «Правда чи неправда» ми вирішили дізнатися, наскільки добре гравці «Руху» знають свого одноклубника. Тож у цьому випуску ми будемо перевіряти Андрія Кітелу та Артура Рябова. Поїхали! Хлопці, привіт! Як думаєте, хто із вас краще його знає?
Ну, я думаю, що, напевно, я мав би краще трошки його знати, бо я з ним довше в команді.
Та, я теж так думаю, бо я не дуже багато знаю про Дімку, але буду про нього знавати більше.
Трішки розповім вам по правилах. Перед вами десять фактів, кожен із вас дістає по одному факту, а, читаєте його і відповідно кажете, правдивий це факт чи неправдивий. Якщо ви правильно відповідаєте, вам плюс один бал. У нас є ще дві опції. Перша – це дзвінок другу. Один раз за гру ви можете подзвонити будь-кому, щоб запитатися, якщо, наприклад, не знаєте відповідь. І також у нас є опція, що якщо ви дістаєте факт і ви його не прочитали ще вголос, але знаєте, що ваш суперник може на нього дати неправильну відповідь, ви передаєте цей факт супернику, ну, відповідно, суперник вже повинен сказати, чи це правдивий факт, чи неправдивий. У вашому випадку, якщо все-таки суперник помиляється, то бал віддається вам, а якщо все-таки суперник говорить правильно, то йому зараховується аж два бали. Тому тут треба бути обережним. Ну що ж, готові?
Все зрозуміло, так.
А, ще одне покарання. Ми думали довго над покаранням, і що ми вирішили?
Подзвонив Дімону.
Так.
Кажемо, що дуже любимо.
Так, що він саме найкращий.
Хто програє, дзвонить Дмитру Ледвію і каже, як сильно він його любить. Я не знаю, наскільки це покарання, але ладно, ми так вирішили.
Ні, ну все одно.
Хтось признається в своїх почуттях Дмитру Ледвію. Ну що ж, давайте, хто з вас перший?
Починати мені? Чи починаєш ти?
Ну чи ви чи можете, ви як хочете.
Давай я почну.
Давай, починай.
Ладно. У перших восьми матчах Ледвія за рух в У П Л команда жодного разу не поступилась. Правда чи неправда?
Правда це чи неправда?
В перших восьми матчах Ледвія за рух. Ох, що би згадати?
Наугад давай.
Я просто не можу питати, коли він коли він дебютнув і коли якраз він так почав стабільно грати. Ну, добре, я скажу, що це, що це правда.
Чому?
Не знаю, мені чомусь так здається. Не, я не можу згадати, коли він точно почав стабільно грати, але я чомусь думаю, що це правда, тому що, думаю, так пише в восьми матчах.
Угу. Міг не помилятися. Ну що, правда чи неправда?
Правда.
Так, це правда. Три перемоги і п'ять нічиїх було на рахунку Дмитра Ледвія.
Супер.
Поїхали.
Дмитро Ледвій за знаком зодіаку Лев. Так, це правда.
Ти впевнений?
Я. Так.
А коли в нього день народження?
двадцять шостого серпня вроді.
Нічого собі не знаєш?
<laughs> Я так.
<laughs> Це неправда.
Це неправда? А в нього двадцять шостого серпня чи ні?
У нього двадцять шостого серпня.
А що взяв, що...
А що, а я.
А що взяв, що двадцять шосте серпня це лев?
Бо я двадцятого і я Лев.
А то... А там, там...
Чи ні?
Перед вами сидить діва, яка народилася двадцять п'ятого серпня, і вона вже діва. <laughs> Так що, Дмитро...
Да, там ж там ж після лева.
Блін, а там поміняли зараз, да?
Ні, не поміняли. Ти двадцятого серпня ти ще лев, а з двадцять четвертого серпня починається діва. Так що Дмитро Ледвій, який народився двадцять шостого серпня, вже діва.
А. Я понял.
А от по темпераменту.
Але мені можна зарахувати, бо я знав день його народження. Ну ладно.
Ну, хочеш, може, нуль п'ять
Ну да.
Та ні, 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 ну добре.
зарахувати. А, добре, окей. А, наприклад, по темпераменту, як ви думаєте, Дмитро Ледвій діва чи все-таки лев?
Лев. Лев, сто процентів.
Лев. <laughs> Він точно не
Сто процентів.
Серйозно?
діва, та.
Да.
Дуже емоційний такий.
Сто процентів, да.
Ну, ладно, давай, тягни.
Блін, обідно.
Да. Ти знаєш це питання.
Ні, я не знаю, віддам рябі.
Та ні, блін. Полетіли. Дмитро Ледвій обожнює водити автомобіль.
Ну.
Ну, я думаю, що це неправда, бо я його не бачив за кермом ще вроді. Так.
А чому ти його не бачив за кермом?
Не знаю, або...
Ну, тут є логічна відповідь цьому факту.
Ну, бо в нього нема машини, да?
Ну, і ще більш логічніше.
І в нього нема прав, да?
<laughs> Це правда.
<laughs>
Дмитро Ледвій не має прав. Що в нас? Один-один поки. Ні.
Ні, два один.
Два-один. О, два-один.
два один ряба виграє.
Тобі...
А, за мені за два, да?
Та, тобі два бали зараховується.
Я зараз тяну я.
Так, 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 так.
Топ. Давай.
Улюблений герой коміксів Дмитра Ледвія – Бетмен. Блін, я знаю, що він дуже любить Марвел і все про
Да.
Ну, можна...
супергероїв, але я не знаю, який в нього улюблений герой. Можна подзвонити, спитатись в Караби, в принципі.
Е... Можеш подзвонити.
Але я не знаю, чи він візьме трубку, бо він зараз в бані.
Він...
<laughs> Давайте попробуємо.
Ну да, там хіба карабі дозвонити. Напевно, за то.
Ну, я думаю, що не тільки Карабін може знати відповідь на це питання.
А ну, я Юрчику наберу ще. Чекай, комусь одному можна дзвонити, так?
Значить, всі, значить.
Ну, так.
Треба твоя допомога.
Кажи, що?
Улюблений герой коміксів Дмитра Ледвія. Бетмен чи ні? Правда чи неправда?
Е, ні, я думаю, Людина-павук.
А, я поняв, то це неправда. Добре, тоді дуже дякую.
Людина-павук, неправда?
Тут питається за Бетмена. Бетмен – це улюблений його герой чи ні?
Ні, один з, думаю, але улюблений Людина-павук.
Окей, добре, давай. Дякую. Це неправда.
Так, це правильно. Улюблений герой коміксів Людина-павук і Дмитра Ледвія навіть часто порівнюють з павуком. Саме через це.
Блін, я чесно так і думав. Це неправда, можна було не дзвонити, ну ладно.
Да. Ну, тягни.
Три один.
Три один.
Да.
Тепер треба, блін, акуратно.
<laughs>
Помаленьку.
Да, помаленько.
У Ледвія двадцять кліншетів за рух в У П Л.
двадцять що?
двадцять кліншетів. Правда чи неправда? Ну, я більше склоняюсь до тому, що це, напевно, що правда, бо навіть в першому колі він був в топ п'ять, походу, хто сам менше пропускав. І в мене так багато пропускало в першому колі.
Правда це чи неправда?
З п'ятдесяти матчів двадцять кліншетів. То зараз може бути подовж, там десь дев'ятнадцять.
Думай.
А якщо типу більше, і я, наприклад, кажу, що це правда, значить я помилився, так?
Це все доповнилося, так. У нас є констатація факту двадцять.
Угу.
Правда, що двадцять чи неправда?
Навіть йолки нікому не подзвониш?
Ну да, я не думаю, це хтось знає.
Ну, хіба сам Дмитро Ледвій це може знати.
Да. Ну да. Але тут йому дзвонити так нечесно буде. Е... Неправда.
А скільки?
Треба дев'ятнадцять.
Правильно, дев'ятнадцять. двадцятий, сподіваємося, що ще буде.
Буде в наступній грі.
Так, що буде дуже скоро.
Я просто просто логічно було.
Ну, бачиш, да, ти одразу про дев'ятнадцять
Непогано.
Я просто бачив попередні випуски, там теж було, типу, що там на одне було або більше, або менше.
сказав.
Так.
Що у нас по балах? три два.
Так.
Так?
Да.
Кожен з п'ятдесяти матчів У П Л Дімка відіграв повністю від одної до останньої хвилини, від першої до останньої. Блін, а я не знаю.
Угу. Може, були матчі, де він не догравав?
Можливо, але я не знаю.
Таке ж теж можливо.
Можливо.
Що тренер міняв іншого воротаря.
Ні, міняти, я думаю, він точно його не міняв, але може була якась червона карточка чи ще щось, я просто не знаю.
Ну да, тобі тяжко.
Чи якась травма, блін, ну таке можливо.
Може. Таке можливо. Травму через червоні карточки. Не догравати поєдинок.
Блін. Але я щось думаю, що більше, що це правда. Хоча менший на це шанс, але я скажу, що це правда, хай буде.
Це правда. Не було замін поки що, і сподіваємось, що не буде.
Да, до речі, це вам.
Угу.
А ти знав чи ні?
Да, ну мені, типу, ну да, бо скільки часу ми були, то не було ні
Знав?
Ну так, тобто можна було запам'ятати такий момент.
червоних, нічого.
Червона карточка воротаря, мені за що точно запам'ятовується.
Ну да, бо я не знав, якщо чесно.
чотири два. Ну, та йому тяжко, ясно, він, він не міг слідкувати за, всі, за всіма іграми.
Ну, звісно.
Тібо Курта, улюблений воротар Дмитра Ледвія. <laughs>
Реал.
Ні, то неправда, сто процентів. Ледвій за Барсу вболіває, звісно, що це неправда.
О, бачиш, це неправда. А який улюблений воротар Дмитра Ледвія?
Ну, в фіфі, я думаю, Ван дер Сар. А, а в житті...
Ну, я не знаю, ну нехай буде. Хто там був?
Ну, якщо ти говориш, що улюблений Барса, то може...
Ну, да, ну, але Тер Штеген хіба що.
Да, я теж думаю, якщо чесно, що Тер Штеген.
Ну ладно, хай буде Тер Штеген.
Так, правильно.
Так?
Угу.
Ну, він просто не грає.
А гравець улюблений?
Месі. То понятно.
Угу. Я думаю, чи передавати це питання, чи ні. <laughs> Чекайте. Блін, ну кіт його, напевно, знає. Але він каже, що він не пам'ятає, коли. Ну давай, я тобі передам краще.
Ага.
Блін, але я можу зараз програти.
А, понял. Е, то якщо я неправильно кажу, то йому бал все одно зарахується.
Так, йому бал все одно зараховується.
Дмитро Ледвій дебютував у складі Руху в У П Л у матчі з Інгульцем.
Так, у нас п'ятдесятий ювілейний матч був з Інгульцем. Чи може таке бути, що і дебют був у матчі проти Інгульця?
На, ряпа мене підставив, я не міг згадати, коли він дебютував, якщо...
<laughs> Та я, я через то і передав тобі, поняв.
Так, ти не міг згадати.
Я теж не знаю.
Зараз я постараюсь згадати.
Згадуй, можливо, рік.
Ну, понятно, що це двадцять другий рік. Напевно, що. З Інгульцем. Я вибираю дзвінок другу.
Давай. А кому будеш дзвонити?
А зараз. Не буду казати.
Він тільки не карабін.
Та ні, кому карабін.
Віталюк чи ні?
Та да, напевно.
<laughs>
Але е, гучномовець включи, будь ласка.
Обов'язково.
Але попереднього ж.
О, Марко, привіт.
Алло. Що таке?
Е, слухай, ми тут просто на рубриці «Правда чи неправда» про Діму Ледвія. Ти маєш дві хвилинки часу допомогти мені? Треба твоя допомога.
Кажи.
Тут питання. Дмитро Ледвій дебютував у складі Руху в У П Л у матчі з Інгульцем. Правда чи неправда?
В матчі з Інгульцем?
У матчі з Інгульцем, так.
Фу-фу-фу.
Ти подумай, не спіши.
Треба згадати. Зараз треба згадати, з ким він дебютував.
Та-та-та, ти згадай. Я знаю, ти розумний.
Кажи, хай в інтернеті не дивиться. Він зараз по-любому подивиться, отвечай.
Бач.
Ні, він не буде дивитися в інтернеті, правда? Ти ж не будеш... Ти ж не...
Та я не в інтернеті, що мені можу робити?
Та, ти не будеш дивитися, звісно. Він, він сам постарається згадати.
Ну ладно, хай буде.
Але я точно чесно, мені здається, що це
Ага.
правда, але я точно не впевнений. Я в інтернеті не дивлюсь, я вам, я б вам відкрив, але, але чи Інгулець, чи Інгулець, я точно не пам'ятаю.
А коли то хоча б плюс-мінус було, то в якому було році? двадцять другому, ні?
Так, це було двадцять другий.
Це Діма?
Да, да. Коротше, добре, Марко, от твоя відповідь, я так і відповідаю.
Кажи, що скажеш?
Чекай.
Тільки хай не дивиться.
Ні, думаю, що це неправда.
Що це неправда, да?
А, все.
Довго гуглиш?
Да, але я не знаю.
Я зрозумів. Добре, Марко, тобі потім.
А з ким? Ну, а з ким дебютував, що це неправда?
А з ким дебютував?
Вже знайдеться.
З ким він дебютував?
Так.
Ні, я не знаю, з ким, але я вірю, що це не Інгулець.
Ага. Ну ладно, добре. Добре, дякую. Дякую, все, папа.
Я можу дати підсказку.
Та не треба.
Зараз ця команда в У П Л не грає. Я думаю, що тут зрозуміло, що це за команда. Ну, якщо хороша інтуїція, у нас є декілька таких команд.
Ну да. Ну, понятно, що це неправда тоді.
Так, це неправда.
Якщо не карає, то напевно, що Минай.
Минай. чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року Дмитро Ледвій, Ледвій дебютував у матчі проти Минай. Тоді ми грали, тоді грали на арені Львів, і поєдинок завершився нічиєю один один.
Угу. Ну, я не пам'ятаю, що чесно.
А якщо нічия, то що?
О.
Дмитро Ледвій розпочинав грати в футбол як польовий гравець.
Правда це чи неправда?
Я знаю.
<laughs>
Я думаю, що це правда. Думаю, десь по-любому розпочинав грати. Може, коли був менший.
Добре, якщо це правда, то на, на яку позицію Дмитро Ледвій підходив? Як думаєш?
Ну, я думаю.
Ну, по його характеру десь більше до защити.
<laughs>
Десь в захисті, може, може, центрально.
Правильно думаєш.
Правильно?
Правий захисник, так.
Правий, правий.
О.
До четвертого класу Дмитро Ледвій був польовим гравцем і на, на позиції правого захисника.
Да, Рябов.
Все, давайте я ще потягну просто так. Найдовша суха серія Дмитра В П Л тривала п'ятсот тридцять вісім хвилин.
Правда це чи неправда?
Угу.
Як думаєш?
Блін, ну тут чисто наугад.
Да.
тридцять вісім хвилин, то скільки ігор? дев'яносто, сто вісімдесят, триста шістдесят, то чотири гри вже. Тож, тож шість ігор десь.
А ну я подивлюсь. Я в калькуляторі поділю, щоб мені було краще.
триста шістдесят.
Поділити на...
Це, коротше, десь п'ять, п'ять з чимось.
Да, шість ігор. Я думаю, це брехня хай буде. Правда?
Це правда.
Все, Дімка, тримайся.
Треба, щоб він ще зараз підняв.
Який у нас рахунок?
шість чотири.
шість, шість п'ять.
чотири.
А, шість чотири.
Чотири.
Алло.
Дімка, привіт. То Ряба, я тебе дуже сильно люблю. Ти найкращий воротар. Вітаю тебе з п'ятдесятьма іграми в У П Л за рух. Хочу, щоб в тебе все було добре, ти прогресував, ставав все більш успішним.
Ага, дякую.
І я тебе ще раз дуже-дуже люблю.
Дякую, Ряба, дякую.
Що, що ти мені хочеш сказати на це?
Що, ти програв завдання?
Так. Так.
Ну, це понятно, ти би мені би таке ніколи не сказав.
Чого це? Добре, Дімка, тоді все, давай.
Давай.
Па-па.
Опа.
Ну що? Який факт був для вас е, найскладнішим? Над чим довго думала? І що, мабуть, точно не вгадала?
Для мене, напевно, за коли він дебютував, сто відсотків.
Угу.
То тяжко згадати.
А для мене за його суху серію, бо я не міг знати, блін.
Ну так, статистика.
Та.
Я вам дуже вдячна, що ви прийшли на цю рубрику. Ми з вами прощаємося.
Все, па-па.
До побачення.
Пишіть внизу в коментарях факти, які ви не знали про Дмитра Ледвія. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Ruh TV. Не забувайте і про інші соціальні мережі клубу, аби завжди бути в курсі найбільш актуальних новин із жовто-чорної родини. Боліваймо за рух разом!